Ти, напевно, знаєш, що таке зоопарк. Це місце, де мешкають тварини з різних куточків землі. Люди приходять туди, щоб подивитись на тварин, які перебувають за сучасними огорожами з природним ландшафтом. Але є ще й зоопарки-навпаки, де люди знаходяться за огорожами, а тварини їх роздивляються. Не віриш? Зараз ми все розкажемо. Понад сто років тому говорили, що Африка – це материк незайманої природи. Проте через втручання людини в природні процеси, розвиток сільського господарства та промисловості порушилася рівновага природних комплексів. Почали частіше виникати стихійні явища та загострилися різноманітні екологічні проблеми. Стихійні явища – це небезпечні природні події, які завдають величезної шкоди населенню. В Африці часто бувають посухи, суховії, піщані бурі, нашестя сарани. Також у центральній частині материка є повені. Екологічні проблеми – це зміни стану довкілля, які погіршують умови життя людей. Найбільшою екологічною проблемою Африки є поступове збільшення території пустель та напівпустель. На карті глобальних екологічних проблем помаранчевим кольором виділені райони сучасних пустель. Жовтим кольором виділені території, де найближчим часом може відбутися опустелювання. Пустеля Сахара щороку на півдні просувається на три-сім кілометрів, засипаючи піском усе на своєму шляху. Так спустошуються навіть окремі населені пункти. Цей процес дуже важко зупинити або хоча б уповільнити. Причиною опустелювання є вирубування лісів, розведення великої кількості свійських тварин, які випасаються на територіях, прилеглих до пустелі. Як ти гадаєш, що треба зробити людям для розв'язання цієї проблеми? Як зупинити просування пустелі? Для розв'язання цієї проблеми створюють зелений пояс із дерев. На думку спеціалістів, він має зупинити просування пустелі. Другою екологічною проблемою є скорочення площі вологих та перемінно вологих лісів. На карті їх позначають зеленим кольором. Райони знищення лісів зафарбовують сірим. Унаслідок вирубки дерев гине багато рослин та тварин. На цих територіях люди створюють пасовища та плантації з дерев какао, олійної пальми та арахісу. Третьою екологічною проблемою є зменшення кількості диких тварин. Великої шкоди їм завдають браконьєри. Вони масово знищують слонів, жирафів, носорогів та інших тварин, а їхніх дитинчат продають на чорному ринку.
Четвертою екологічною проблемою є зміна природних ландшафтів унаслідок розробки корисних копалин та розміщення небезпечних виробництв радіоактивної сировини і мінеральних добрив. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на вісімнадцятій сесії в Парижі Міжнародна організація ЮНЕСКО затвердила конвенцію, тобто договір, про охорону світової спадщини, що має сприяти збереженню унікальних природних об'єктів. До списку світової спадщини увійшло понад сто природоохоронних зон, серед яких є заповідники та національні парки. Яка ж різниця між заповідниками та національними парками? Нумо розбиратися. Заповідник – це природна територія, відвідування якої без дозволу заборонено. Національний парк – це природна територія, де заборонена або обмежена діяльність людей. Проте відвідування з метою туризму та прогулянок дозволяється. Зараз на території Африки знаходиться понад сто природоохоронних об'єктів. Національний парк Серенгеті – це найвідоміший і найстаріший парк для спостереження за тваринами в Танзанії. Його площа займає майже п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. На просторах парку мешкає приблизно три мільйони тварин і п'ятсот видів птахів. Там живуть антилопи, буйволи, зебри, носороги, жирафи, слони тощо. Щорічно в Серенгеті відбувається велика міграція тварин. Так у пошуках води та нових пасовищ переселяється більше ніж мільйон антилоп гну і близько двохсот двадцяти тисяч зебр. Восени, коли настає посушливий період, тварини переміщуються з північних пагорбів на південні рівнини, а весною навпаки. Загалом тварини за рік проходять близько трьох тисяч кілометрів. Національний парк Нґоронґоро колись був частиною Серенгеті. Він розташовується з краю пустелі Серенгеті в Танзанії. Центральним елементом парку є кратер Нґоронґоро, який утворився близько двох-трьох мільйонів років тому. У центрі кратера є величезне озеро. Також у цьому національному парку водяться майже всі види тварин Східної Африки – слони, жирафи, зебри, буйволи з метровими рогами, носороги та крокодили. Загальна кількість ссавців, які тут живуть, становить двадцять п'ять тисяч особин. Там живе велика кількість різних птахів, зокрема рожеві фламінго. У Нґоронґоро щільність хижих тварин – гієн, леопардів, левів – є найбільшою в Африці. Національний парк Кіліманджаро розташований у Танзанії, а на його території знаходиться одноіменна найвища вершина Африки – Кіліманджаро. Площа цього парку становить тисяча шістсот шістдесят вісім квадратних кілометрів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року парк є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. А чи знаєш ти, що таке сафарі?
Усе просто. Сафарі – це подорож. Раніше вона була мисливською, але зараз сафарі є подорожжю в дику місцевість з метою фотографування та спостереження за життям тварин у природних умовах. До речі, у багатьох національних парках із метою безпеки відвідувачі знаходяться за огорожами, які розміщуються на автомобілі або на землі. Так туристи можуть безпечно спостерігати за дикими тваринами, які живуть у своєму природному середовищі. Ця розвага дуже подобається багатьом екстремалам, адже так вони можуть близько побачити тварин та зробити унікальні фотографії. Якщо колись захочеш екстремального відпочинку, приїжджай до Африки в зоопарк навпаки. Запам'ятай, екологічні проблеми – це зміни стану довкілля, які погіршують умови життя людей. До екологічних проблем Африки відносять поступове збільшення територій пустель та напівпустель, скорочення площі вологих та перемінно вологих лісів, зменшення кількості диких тварин, зміну природних ландшафтів унаслідок розробки корисних копалин. На території Африки знаходиться більше ніж сто природоохоронних об'єктів. Серед них національні парки Серенгеті, Нґоронґоро, Кіліманджаро. У наступному відео ти дізнаєшся про людей завбільшки з кулак. Вчи географію разом з нами!